Добрий день! З вами новини 3D.
Сьогодні ми розповімо про події, що відбувалися на цьому тижні в Бучанському ліцеї номер 9.
У результаті голосувань, проведених в п'ятницю, вже на початку цього тижня було обрано президента ліцею Євгена Гриньова.
На другому місці була Варя Годжулова, яка отримала посаду керівника лідерів.
А в цю п'ятницю відбулася посвята в ліцеїсти наших новоприбульців.
Бажаємо цікавих років навчання.
Також хочемо повідомити про збір консервних банок. З них волонтери будуть створювати окопні свічки для наших захисників.
Давайте залучатись до акцій і не забувати, завдяки кому ми можемо здобувати освіту.
По статистиці, кожен учень на уроці української мови хоч раз допускався помилок в написанні.
Не ставив кому там, де потрібно, а ставив там, де не потрібно.
А кожен п'ятий учень хоче зв'язати своє майбутнє з IT-сферою.
Хоча ще й не знає точного напряму. На цьому тижні це всі новини. Всім до побачення!
Всім до побачення!